Привіт, мої малята! Сьогодні пограємо в гру "Великий чи малий". Що велике, а що мале? Ялинка велика, а грибочки малі. Молодці! Хто великий, а хто малий? Ведмідь великий, а мишка мала. Що велике, а що мале? М'ячик великий, а яблуко мале. Що велике, а що мале? Дерево велике, а квіточка мала. Хто великий, а хто малий? Вовчик великий, а равлик малий. Що велике, а що мале? Кавун великий, а горіх маленький. Молодці, діти, гарно впорались з завданнями.